Всім доброго часу. На цьому тижні пропоную порозмірковувати над таким питанням, а де є Бог? В якому місці є Бог, в якому суспільстві є Бог, в якій сукупності людей, може, в якому є зібранні Бог. Бо коли ми кажемо про наявність чогось в якомусь місті або в якоїсь спільноті, то ми обов'язково маємо на увазі, що там є якісь приклади того, що насправді це там існує. Наприклад, якщо ми бачимо землю, яка квітне і все зелене, ми можемо сказати, що там є наявність води. Якщо ми бачимо землю, в якій є, наприклад, сніг, то ми можемо сказати, що там є холод. Да? Якщо ми бачимо зображення, яке показує нам в тому, те, що немає ні зелені, немає ні снігу, але є піски, ми можемо казати про те, що є наявність великої кількості спеки, сонця і жари. Ось. Коли ми кажемо про Бога, що підтверджує, що є присутність Бога? І це обов'язково святість, бо Бог є святий. Якщо немає святості, якщо немає чистоти, якщо немає прагнення до моральності, до відповідності до Божого Слова, то казати про те, що там є присутній Бог, це неправда. Таким чином ми можемо сказати про всіх, хто бажав чи промовляв, чи проголошував про себе, що Бог з ним. Наприклад, Гітлер, наприклад, Муссоліні, наприклад, Наполеон. Ці люди, які несли смерть, ці люди, які несли кровопролиття, ці люди, які несли зло, вони не могли казати, що Бог з ними. Чому? Бо Бог є добро, бо Бог є життя, бо Бог є світло. І якщо немає навколо нас світла, немає добра, немає життя, воно втрачається життя, навколо нас процвітає смерть, то можу сказати тільки одне: Бога поряд з нами немає, Бог не з нами. Тому виникає питання, а чи є з нами Бог? І це дуже важливе питання. Чому? Воно буде впливати не лише на наше сьогодення, воно буде впливати на нашу вічність. Хай Бог благословить вас милістю своєю. Завжди бачити Бога поряд з собою, завжди бачити Бога в своєму житті і завжди бути з Богом. Будьте благословені з Богом.